Всім привіт. Всім привіт, з вами я Марко, та сьогодні я буду грати в Grow a Garden. Як давно я в нього не грав, звісно, так. Мгм. Так, о, я можу взяти. Так, як ви пам'ятаєте, я ось такого сада добився. Угу. Угу. Так. Ой, скільки в мене її виросло. О, квітка. Ага, так. Ну, коротше, я е, з вами я Марко, та наскільки я пам'ятаю. О, до мене ще. Ну, ви його самі, напевно, знаєте. До мене зараз ще мій друг під'єднався. Я б хотів би, звісно, сам проходити, але якби так он його сад, так, ну, ви самі розумієте, він іноді, ну, допомагає мені іноді. Та так, давно ми з вами не бачилися. Ну, примірно неділі, неділю. Так, е... о, о, привіт. Нічого собі у нього морковка. Добре, я тоді піду, та. Ну, ну, що з ним, скажіть мені. Угу. Так. Чотири тисячі я заробив на цьому, так. Ага. Все. Так, що там мені? Мені ще двох тисяч потрібно. О, у нас є Дей... Дейві. Дай... Да, Ді. Що, що це? Вообще? А ще. Ще ось це от. Виросло. Ага, так. В принципі. Угу. Він телепортувався до саду свого, так? Та скільки є тут? Я можу просто тикати ось тут от. І все, воно в мене збирається все. А ще одне це. Угу. От я зараз можу, можу просто ходити ось так от.
Та все. Так. Я бачу, в нас там багато івентів проходило, але я на них, на жаль, не був. Давайте краще подивимося, що в нас тут з'явилося. Он якийсь портал. Я пам'ятаю, він. Так, хто це? Е, купити за три ось такі от е, ну, квітні монетки. Так, он, он той от портал. Crafting. Угу. Давайте погнали сюди. Ага, так. сто тисяч шелки. Ось цього от, ну, центів, чи як я це називаю. О, в нього десять лайків. Ну, в нього десять лайків, якби. Ага. Угу. Так. Давайте краще ось тут ще поназбираємо. Угу. Так. Угу. Дівчинка якась, ще один. <clears throat> Ще один чувак якийсь. Угу. Давайте зараз ще продамо. Ось так от, типу. Ага. П'ять тисяч! Та мільйонером стану. Е, так, ківі. Оре... Orange тоді. Так, ще. Ну, ще напе. Що ще? Коротше, я вирішив, що я не буду збирати. О, ну, я краще позбираю, щоб було в мене десять тисяч. Так, у нас щось ось тут, тут. Тому що там якась надпись була. Так. І що у нас? Ось я, якась нова квітка є. Ось ще є. Ось. Ось такі от. Це транзистор. Транзистор. Ну. Це якийсь бамбук. Це зебра якась. Угу. Що? Що? Так. Давайте подивимося, що вон там от є, тому що всі магазинчики я не ходив, тому давайте підемо краще. Угу. Так. Угу. А що це? Ага, це якісь декорації чи що? Ага. Угу. Так. О, я можу в нього. Є. Е, джу... Якесь. Якесь яйцо. Ой, яєчко з джун... джунглями. Таке. Гір. Скільки тут лейка стоїть? Чи як це? Ну? У, якийсь. Я не розумію, чому це так багато стоїть. Я Я зовсім не розумію. Ага, давайте краще в саме щось подивимось. А, раз. Я просто подумав, я можу зараз зробити restock. Як, як же тут мало ось цей от. м, Ось, ну. Дуже ма, дуже. Ну, чому, скажіть мені, як працює он там от в цього Сема е, ось це от, ну, магазин. О, що це? Ага, так. Що це? Це ось тут от в мене? Ого, скільки в мене тут є всього. Угу. Ось сюди от. Давайте поставимо. А, ну, коротше, давайте підемо продамо це. Цього, як там його звуть, я не пам'ятаю. шість тисяч. Так, він ще ось тут от все продав. Угу. Так. Один, два, три. А, а де мій. Пам... А, він, він десь тут був, я пам'ятаю це. А де він? Е. Я ж його сюди от садив. От це тільки томати в мене, як ви бачите. Угу. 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 Так. Угу. Угу. А чому мені лайки не... х- Що це? Чому так? <laughs> Чому цей звук такий? М. І ще якийсь сніг з'явився. Я тільки не розумію, як. Так, тисяча. Давайте подивимося, що, ні, що сама є. Ага. Ага. Та в нього буквально нічого немає. Давайте, напевно, ось такі от квітки нам потрібні ж. Все. М. Накупився іще вісім тисяч. Давайте ось тут от посадимо ось так от, типу, в ряд. В рядок ось так от. Типу клумбу зробимо. Е. Може, тому що дуже холодно воно не працює.
Потім ось сюди. Е, Далі наступний рядок робимо. Е. А чому? Так. Ось у мене ще одне є. І ось сюди. От. О, привіт. Так. Тепер ось це от все збираємо. Тепер, тепер телепортуємося до Сема. Ой, ні, ось, сю- ось сюди от нам потрібно. У, в тебе є оцей от горох в тебе є. Угу. Ч- а чому він так світиться? Я не розумію. Ей, це мій друг. Ось це от. Угу. Я, напевно, сюди піду. Так. Е, в мене. Стоп, а я. А, я зрозумів. Тут ось за квести якісь. А, й- а як цей чорний е, здобути? А що в неї є в цьому, в магазині? От ось це. А що це мені тоді дає? О, дивіться. Так. А от мені потрібно. Ось у мене зелені працюють. О, який ще є такий. Якийсь лавовий ось такий от, дивіться. Угу. Так. Хм, інтересно, чому нас тільки троє на сервері? Може, тому що гра вже, ну, непопулярна, тому що, ну, у мене ж давно тут не було. От я знаю, там, от мені буквально в, в кожному шорті, ну, коли я просто дивлюся YouTube, то в мене чомусь просто завжди якісь брейнроти чи щось таке. Типу, типу, я не розумію, в чому прикол такого. М? Що це? Сніговик? М?
А що в нас? Так, тома. Томати мені не потрібні. А от вона вісімсот робуксів стоїть. вісімсот. Не знаю, якщо такий сток, ну, такий магазин завжди буде. Або сток, як це, як це в грі називається, то це буде от. Е, ну, якось, типу. Ну, типу, це я, напевно, навіть до мільйона не скоро докачаюся. О. А що я, я отримав? Це якийсь. Угу. А що? А що? Так, а. Так. Player. And Explorer. Угу. Це індекс у нас якийсь. Ага. Plants, pets, filters. Ага. Так. Що в нас в шопі є? М, О, тут якийсь ще. Так. Це. Це у нас. Угу. Так. Ну і що це мені дало? Якби? Що мені це. Що мені це дало, якби? Ну, типу. Так. Що, що це мені? десять тисяч? Стоп, секунду. А в якому сенсі? Якщо от ось ці от квітки стоять е, примірно, ну, шістсот, е, ну, шістсот центів на, на ринку, це копійок, я не знаю. Це гривень. Ну, коротше, е, воно стоїть шістсот, а отримав я десять тисяч. Це прикольно, ну реально, типу. Не знаю, напевно, вже відос якийсь коротенький ви- вийшов. Угу. От як будто в мене, в мене все безконечно буде. Ось тут, от, типу, виростати в мене. Угу. Привіт. Угу. Угу. Ну реально, чому ось мені не ставлять лайки? От чому? От щоб в мене з'явилося тут побільше, побільше лайків, самі поставте лайк на, на цьому відео, тому що я думаю, це буде працювати. Угу. Угу. Так, давай. А. Це якийсь біле... білет. У, так. М.
Угу. А що в мене є, наприклад, ось дві ось таких от. І що ще? І одну ось таку от. М. Угу. Що? What? Один мільйон центів? Та я багато. Та я. Та на це можу що? Я тут можу що вгодно вступити. Скупити ось тут. Але чомусь ось тут нічого немає чомусь. А давайте зараз. А, їх в стоці немає. Давайте, може, подивимося, що в нас ось тут от. Угу. Я можу це купити. Я, я сам не знаю, що це таке, але. А де воно в мене це? Я ж ось це от купив. Так, а де воно? Ну, воно щось на L починалося. Потім Л. Ні, стоп, давайте зараз самі подивимося, що воно, як воно там. Це. А! Фейджі. Так. Це тоді у нас F пишемо. Ось це ось це от. О, в мене ще є якісь фейерверки. В мене є. Так, давайте це поки. О, танцює. Ось. Бачите? Так, пішли тоді. Угу. Прям мені ось сюди от. Що це? В, м... в мою морквину ось це от молнія. О, краб. Привіт. А це мій? Секунду. М, Так. Давайте зараз, напевно, поставимо ось цю от у нас штуку. Як ви пам'ятаєте, ось сюди от давайте. Якраз місце для нього. А ще якісь О, прикольно. Grow, Grow, Grow Garden. М, Давайте краще це на потім залишимо, а поки посадимо ось це от. Угу. П'ять годин воно буде рости. Угу. Так. Тепер давайте, може, про... продамо це все. Так. Ага. Я зн... М. О. Хто це? Це голуб. Це ще. Давай. Це ворон якийсь. Ну, давайте його поставимо ось сюди. О, ось ще жахнуло сюди. Ага. Мгм. А що, а що воно не збирається? М? Ну, давай, краще. Може бути моїм друзякою. Угу. Угу. Так. Угу. А що в нас ще є? У нас вроде би відновилося. Ось це от у нас. Угу. Давайте, може, на, ц- на цьому вже закінчимо. З вами був Марко. Це був Grow Garden. Ну, якщо подивитися ось так, то це був Grow Garden. Та, ну, підписуйтесь на канал, а ставте лайки. Бувайте. А ну гони сюди.